Мої вітання, вельмишановне панство. Давно не було від мене контенту, сильно був зайнятий, працював над собою. Отже, в цьому відео я постараюсь коротко анонсувати вихід нового продукту від мене. Це інвертор з сімдесят два у двісті двадцять вольт, з постійної сімдесят два в змінну двісті двадцять вольт. Забігаючи наперед, скажу, що будуть випускатися, можливо, але в подальшому модифікації на шістдесят, сорок вісім та, можливо, тридцять шість вольт. Такі напруги вхідні, як дванадцять та двадцять чотири, випускатися принципово не будуть, тому що ними ринок перенасичений, і ви за будь-які адекватні кошти можете взяти тієї чи іншої якості. Синусний, несинусний, меандровий, апроксимований, але вибір просто величезний, тому я конкурувати з китайцями не збираюся. А от на сімдесят два вольти якраз конкуренції немає. В тому плані, що сімдесят два вольти, як правило, йдуть інвертори великої потужності, які починаються там з двох-трьох кіловат і так далі, а все, що меншої, воно, як правило, на нижчу напругу. А оскільки не завжди є необхідність в такій великій потужності, тому я анонсую ось такий невеликий чорний ящичок, інвертор сімдесят два двісті двадцять. Скажу, що це не синус, це апроксимована синусоїда, або називайте її квадратом, прямокутним сигналом, як хочете називайте, меандром, як завгодно. Це не чистий синус, тому що в ньому я не бачу жодної необхідності, крім е, живлення е, асинхронних двигунів. Е, потужність такого інвертора розраховувалася як п'ятсот ват та короткочасне перевантаження тисяча п'ятсот, тобто трьохкратне перевантаження він буде тримати. Розмір невеличкий, нічого цікавого тут немає. Розеточка, вимикач, індикатор, криво насверлені отвори, поки що, бо це все робилося вручну в якості прототипу. З іншої сторони, вентилятор також криво посаджений та вхідний роз'єм. Вхідний роз'єм, можливо, буде у вигляді клем, можливо, буде у вигляді м, такого роз'єму акумуляторного, як ікс те шістдесят або тому подібного. А можливо, буду залишати просто голі дроти, це вже питання вторинне. В цьому відео я хочу коротко ознайомити вас з його роботою, показати, як він працює, що він може. Можливо, я зніму осцилограми при різних напругах живлення. Конкретно ця модель розраховувалась під напругу сімдесят два вольти номінал, тобто від шістдесяти до вісімдесяти чотирьох. Я подам на нього п'ятдесят дев'ять вольт, подам на нього вісімдесят сім вольт і подивлюся, як він буде себе в роботі показувати. Отже, приступаємо до випробувань. Підключив я інвертор до своєї батареї, напруга на якій, до речі, трошки занижена, тому що він розраховувався як сімдесятидвохвольтовий, а на батареї бачимо шістдесят, під навантаженням ще трошки просяде, тому що тут із двадцяти чотирьох комірок шість вмерло, я їх позакорочував, маю в результаті тільки вісімнадцять, по три і тридцять п'ять вольт на кожній. І потужність зараз у нас один ват, два вати споживає ще один невеличкий перетворювач, і я вмикаю інвертор.
Він увімкнувся, потужність споживання приблизно п'ять ват. Вмикаю перше навантаження, в якості якого буде виступати асинхронний двигун, компресор з доволі непоганим пусковим струмом. В нього пускова потужність приблизно півтора кіловата, а робоча приблизно сто п'ятдесят ват. Вмикаю. Він запустився. І бачимо, що сто п'ятдесят п'ять ват споживання. Вимикаю. І в якості навантаження беру ось таку от приблуду, фен, якому років двадцять п'ять. Грію я ним епоксидну смолу при потребі. Вмикаю спочатку без спіралі, просто вентилятор. Перша спіраль. І друга спіраль. сімсот п'ятдесят ват, грубо кажучи. Зараз я увімкну і одне, і друге одночасно. Компресор. Та одразу на максимально фен. дев'ятсот п'ятдесят ват було, коли він стартував. І уважно послухайте звук компресора. Зараз я його переключу у мережу двісті двадцять вольт змінного струму. Порівняєте, чи змінився звук. Слухайте, я ставлю на паузу. А отак він працює від мережі двісті двадцять вольт. Я не чую жодної різниці. А зараз ми подивимося, що твориться на його виході. Підключив я його до блока живлення, в якому я буду комутувати різні напруги. Буду включати йому шістдесят вольт та вісімдесят сім. Це трошки нижче та трошки вище за його номінальну напругу. В якості навантаження лампа розжарення на сто ват. Вмикаємо. Лампа засвітилася, генерація на виході пішла. Зараз я закріплю камеру на штативі. Вибачайте, якщо щось тріщало. Бачимо частоту п'ятдесят, ну, п'ятдесят один і три. Насправді це не, абсолютно не критично. Буде у вас там на два відсотки швидше обертатися компресор в холодильнику, а блоки живлення всі будуть працювати, як і працювали. М, Маємо на виході середньо квадратичну напругу двісті дев'ять вольт. Це не середня, а середньоквадратична, та, яка ще називається ар ем ес, е, Root Mean Square. Отже, зараз я, е, переключу його трошки в ширший діапазон, щоб ви побачили, яка форма імпульса. І на частоту зараз увагу не звертайте, тому що отакий от імпульс, давайте так, щоб наглядніше було видно. Е, чомусь осцилограф сприймає оці от голочки, які виникають за рахунок самої індукції лампи. До речі, лампа має індуктивність, якщо ви не знали. Хоча це і ніби активне навантаження, але воно трошечки реактивне, і ці от голочки при швидкому переключенні вилазять, на осцилографі їх видно. Тому на частоту не звертайте уваги, він просто враховує чомусь ці паразитні сигнали. Маємо зараз середньоквадратичну напругу двісті дев'ять вольт при напрузі живлення шістдесят вольт. Перемикаю на вісімдесят сім вольт.
Бачимо, що амплітуда напруги зросла, але ширина імпульса зменшилася, але середньоквадратична напруга змінилася не сильно. Насправді, в нижньому діапазоні напруг він працює вже на межі своїх можливостей, тому там напруга може бути дещо занижена. А от починаючи десь від шістдесяти п'яти до вісімдесяти чотирьох, він буде працювати, він буде видавати двісті двадцять вольт середньоквадратичної напруги. Перемикаю назад на шістдесят вольт. Ось так от. Перемкнувся він. Насправді це блок живлення при перемиканні дещо гасить напругу, тому не звертайте уваги. І перемикаю назад на вісімдесят сім, щоб наглядно було видно, як відбувається перехідний процес. Ось так. Знову вісімдесят сім. Ось така форма сигналу на нього, на його виході. Квадратна, проте це абсолютно ні на що не впливає. Чистий синус насправді потрібен дуже в окремих випадках. І е, в чистого синусоїдального інвертора насправді дещо нижчий коефіцієнт корисної дії за рахунок модуляції на високій частоті. І давайте його розкриємо, подивимося, що всередині. Покажу вам його кишочки. А ні, знаєте, не буду я вам по кишочки показувати, бо в мене тут на столі лежить абсолютно така сама плата, яка всередині, тільки там уже заводська, а тут ще прототип роблений вручну методом лазерно-плівкової технології. Досить неакуратно, тому що там перепаювалося сто разів, коли підбирались компоненти, але це просто прототип, потім ем, деяка компоновка помінялася, і маємо отакий от невеличкий інвертор. Його можна використовувати як в корпусі, так і без корпуса. Насправді, я би все-таки рекомендував вам його брати в корпусі, тому що це, виходить, завершений продукт, який має розеточку, має вхід. І, до речі, ще в мене на столі лежить один корпус, такий самий за висотою, тільки дещо менший за довжиною на чотири сантиметри, і я навіть під нього плату розробив. Отака буде версія міні, в якій також буде вентилятор, який також буде мати абсолютно однакові характеристики. Можливо, довготривалу потужність буде мати трошки меншу, тому що все-таки оця плата, вона виконує роль радіатора. На ній знаходяться силові компоненти, і вентилятор, продуваючи її, їх охолоджує. Нагадаю, п'ятсот ват цей інвертор видає, ну, мав би видавати довготривало, та десь приблизно півтора кіловата для спрацювання захисту по перевантаженню. Ось такий буде маленький інвертор. Знаєте, я лівою рукою, не виходить мені. От буде така версія. І ось така. Цей чотирнадцять сантиметрів, сто сорок п'ять приблизно. Немає лінійки під боком. А цей приблизно сто десять.
Дві версії буде випускатися. А якщо вас цікавить, скільки це буде вартувати, можливо, буде вартувати трішки дорожче, ніж могли би купити на Аліекспресі чи в Україні. Буде вартувати приблизно тридцять п'ять доларів, орієнтовна ціна. Насправді я ще повністю кошторис не рахував, тому ціна може скоригуватися як в одну, так і в іншу сторону. Але насправді це буде хороший продукт, якісний. Тут хороший запас по потужності, захист від перегріву, захист від перевантаження. Вентилятор, до речі, вмикається лише тільки тоді, коли він нагрівається. Він не працює постійно. Коли він нагріється, лампа зелена стане світити жовтим. А коли він перегріється або ви його перевантажите по струмі, він вимкнеться і буде світити відповідно червоним кольором. Все-таки я вирішив його розібрати та показати вам його кишечки, для того, щоб не подумали, що я вас дурю. Бачите, те, що я показував, це був прототип, це вже на заводській платі, яка вже скоро отримає іншу ревізію, тому що це був також прототип, але вже заводський, який показав непогані експлуатаційні характеристики. І забігаючи наперед, скажу, що ну, для тих, хто шарить трошки в перетворювачах, є така топологія push-pull, тягни-штовхай. Так от, вона використовує два польових транзистори на вході і обмотку первинного трансформатора з відводом від середини. Це класика китайських інверторів, тому що всього-навсього два польовички, але зато неефективно використовується мідь у трансформаторі, тому що половина обмотки в один момент просто простоює. Спочатку відкривається один транзистор і штовхає обмотку в одну сторону, а потім інший тягне в іншу. А половина обмотки в той момент простоює, просто не виконуючи ніякої роботи. В наступній ревізії я так вже анонсую, що я буду використовувати чотири ключі на вході. Це буде повний міст. Він набагато ефективніший, набагато ефективніше використовує мідь у трансформаторі. І при планових п'ятсот ват номінальної потужності та півтора кіловата пікової, я надіюсь зняти з нього, ну так, на трошечки відсотків, не буду казати наскільки, тому що ще випробування не проходили, але це однозначно буде ефективніше та потужніше. Отже, якщо когось зацікавило, можете мене запитувати в приват, в повідомленнях, в коментарях, можете переходити на мій сайт. А якщо маєте мій номер телефону, можете писати мені на Viber, Telegram або зателефонувати. Я завжди вам радий. Розкажу, проконсультую та пораджу. Отже, якщо вам буде необхідно такий перетворювач, який з сімдесяти двох вольт або шістдесяти, або сорока восьми в найближчій перспективі, зможе заживити вашу квартиру, ваше помешкання у такі несприятливі на даний момент часи, можете звертатись до мене, я їх буду виготовляти серійно. Ціна приблизно, я вже казав чи не казав, не пам'ятаю, приблизно тридцять п'ять доларів, але вона може ще скоригуватися в більшу чи в меншу сторону. Отже, всім дякую за перегляд. Хотів зняти коротке відео, вийшло, можливо, трішки довше. Усім гарного дня, тихої ночі. Слава Україні!